Ви навіть не уявляєте, наскільки далеко сьогодні зайшли шахраї. Якщо раніше вас могли обдурити повідомленням або фальшивим посиланням, тепер вони заходять просто у ваш дім. Голосом вашої дитини, голосом мами, голосом друга. Так, сьогодні злочинці навчилися красти не лише гроші, а й довіру. Вони підробляють людський голос за допомогою штучного інтелекту. Лише кілька секунд запису, і система створює нову копію людини. Ця копія може просити, благати, плакати, звучати переконливо. І ви не зможете відрізнити. Після такого дзвінка багато хто переводить кошти, навіть не замислившись, бо як можна не повірити голосу власної дитини? Але потім виявляється, дитина в безпеці, а гроші вже на рахунках шахраїв. Сьогодні ми покажемо вам, як саме діє ця схема, чому навіть найрозумніші потрапляють у пастку і як одне слово «мамо» може стати ключем до втрати всіх заощаджень. З вами канал «Погляд вільних». Ми розповідаємо те, про що інші мовчать. Починаємо. Те, що колись здавалося фантастикою, сьогодні реальність. Шахраї навчилися використовувати нейромережі не для науки, а для обману. Достатньо кількох старих голосових повідомлень із месенджера, щоб створити повноцінний цифровий голос. Програма аналізує тембр, паузи, дихання, інтонації. І вже за кілька хвилин ви отримуєте аудіо, де ваша дитина просить гроші. Голос тремтить, інтонація справжня, фрази людяні. «Мам, не питай нічого, потім усе поясню». Це і є найстрашніше – емоційна достовірність. Шахраї давно зрозуміли, страх і любов – найкращі інструменти маніпуляції. Коли мама чує знайомий голос, її серце не дозволяє сумніватися. Першими мішенями стали користувачі Telegram, Viber і WhatsApp. Люди отримують аудіо, у якому близька людина просить термінової допомоги. І в цій терміновості головна пастка. Не дзвони мені, просто скинь гроші, потім поясню. Коли немає часу думати, розум мовчить. І що ще гірше, такі аудіо сьогодні з'являються навіть у відеоформаті. Технології Deepfake дозволяють створювати підроблені обличчя, і завтра ви можете побачити перед собою дитину, яка говорить те, чого насправді ніколи не казала. Межа між правдою і фальшем стирається, і саме в цей момент починається реальна небезпека. Головне – пам'ятати, навіть найреалістичніший голос не є доказом правди. Якщо вам надсилають аудіо з проханням про гроші, перевіряйте. Завжди.
Не поспішайте. Шахраї навмисно створюють ситуацію паніки. Вони знають, що людина під тиском діє емоційно. «Я зараз не можу говорити, просто зроби переказ». Це класична схема. Зупиніться. Подзвоніть особисто. Якщо людина не відповідає, чекайте, поки не переконаєтесь, що все гаразд. І головне, ставте запитання, на які знає лише вона. Ім'я улюбленого собаки, прізвисько з дитинства, стару сімейну історію. Фейковий голос на це не відповість. Звертайте увагу і на технічні дрібниці, мікропаузи, неприродне звучання, однаковий темп. Алгоритм не вміє передавати справжню втому, подих чи сміх. Якщо голос звучить ідеально, це вже підозріло. Не менш важливо перевіряти рахунок, на який просять переказати гроші. Навіть одна цифра, що не збігається, може врятувати ваші заощадження. Якщо номер новий, одразу зупиніться. Пам'ятайте, більшість банків не повертає кошти, переказані за власним бажанням. Для системи ви самі їх віддали, а не стали жертвою крадіжки. Тому єдиний ваш захист – холодна голова. Бо іноді десять секунд роздумів можуть зекономити десятки тисяч гривень. Ця історія не лише про технології, це про довіру, про те, як легко її можна втратити. Щоб не стати жертвою, потрібно діяти просто. Перше. Навчіть своїх близьких. Поясніть батькам, що голос у телефоні може бути несправжнім, особливо якщо просять гроші просто зараз. Друге. Не забувайте про базову кібергігієну, сильні паролі, двофакторна автентифікація, різні акаунти для різних сервісів. Це зменшує ризик зламу і крадіжки даних. Третє. Не переходьте за сумнівними посиланнями і не голосуйте за знайомих у фейкових конкурсах. Часто саме через такі ланки шахраї отримують доступ до акаунтів. І ще, не бійтеся бути обережними. Довіра – це сила, але вона не має бути наївністю. Коли вам кажуть «не телефонуй, просто перекинь», саме тоді і треба телефонувати, бо справжній син чи донька ніколи не образиться за перевірку.
Пам'ятайте, у світі, де навіть голос можна підробити, справжнім залишається лише одне – здоровий глузд. Тож будьте обережні, бережіть своїх рідних і перевіряйте все, що викликає сумнів. З вами був канал «Погляд вільних». Ми говоримо правду, навіть коли вона неприємна. Підписуйтесь, ставте вподобайки і поширюйте це відео, бо завтра цей дзвінок може пролунати вже у вашому телефоні. Ви навіть не уявляєте, наскільки далеко сьогодні зайшли шахраї. Якщо раніше вас могли обдурити повідомленням або фальшивим посиланням, тепер вони заходять просто у ваш дім, голосом вашої дитини, голосом мами, голосом